Це Дніпро, це Україна. І про наше місто знято дуже багато пафосних роликів. Але я хочу вам показати епізодично це місто своїми очами, очима гіда Ірини Харченко. І тому зараз ми знаходимося в самому центрі Дніпра, на Успенській площі. І зараз важко уявити, що колись тут були густі ліси і селилися своїми зимівниками запорізькі козаки. Так. Саме так це і було. Вони селились тут з сім'ями, і тут знаходилась Запорізька слобода, Половиця, і тут був центральний майдан цієї Запорізької слободи. Ну а потім, наприкінці 18 століття, приходять окупанти і нібито на порожньому місці засновують місто Катеринослав. Це важливо.
<laughs> Голос за кадром, вибачаємося.
Так, і з тих часів, з 19 сторіччя залишились на цій площі купецькі садиби, і одноповерхові будиночки, і навіть маленька синагога.
Да.
Бо Дніпро — це ще єврейське місто, але це зовсім інша історія. Ну і сучасне Дніпро, зараз тут нещодавно з'явився цей найсучасніший такий майдан, Успенська площа, де відпочивають люди, де зараз золота осінь, і ми запрошуємо вас прогулятись трошечки по цій вау-локації.
Це оператор.
Сучасне вже.
Так, Ірочка зараз нам розкаже про це гарне місце. Зараз воно сучасне, але в нього є дуже історичні коріння, так? Я трошки виступлю таким аматором-оператором, бо ми з Ірочкою вирішили робити цикл зустрічей по Дніпру. От, Ірочка це викладе вже в своїх нових каналах. Це буде, можливо, YouTube, можливо, там Facebook або ще щось, а можливо, ще щось цікаве. Так, Ірочка?
Так.
Скажи про свої наміри, що ти хотіла в ідеалі, да?
У мене є мрія, величезна мрія зробити Дніпро такою туристичною мекою, щоб сюди приїжджали туристи зі всього світу, тому що Дніпро, я впевнена, цього вартий. Ось я є гід по місту Дніпро, я багато вивчаю його вже багато років, і в мене є що показати. І зараз ми знаходимося на Успенській площі, це з цього ми вирішили почати, бо це, я гадаю, це серце Дніпра.
Так.
І воно було серцем ще Запорізької слободи, і потім міста Катеринослава, і зараз це серце Дніпра. Ця локація стала такою гарною зовсім нещодавно.
І зараз ми так з Маришкою тут гуляємо. Я хочу вам показати один дуже цікавий будинок. Ми зараз до нього підійдемо.
Так, а я хочу приєднатися. Тобто ми з Ірочкою друг друга знайшли у цьому.
Да, я дуже щаслива, да, що в мене є однодумці.
<laughs> І ми, як однодумці, робимо живе відео з живими емоціями, без фільтрів, без якихось кінопроб. Тобто все очима гіда, звичайної людини.
Прямий ефір.
Да, прямим ефіром практично.
Да.
Ось, того в нас може бути трясучка. Всі, хто хоче нам сказати, що в нас непрофесійний звук, трясучка або ще щось, це нормально, бо ми живі люди, і ми ходимо, гуляємо, і те, що ми бачимо, ми беремо і викладаємо. Все. Того насолоджуйтесь. Ірочка, да?
Так, от ми практично підійшли до будинку, про який не можна.
Так, все, зараз. Секунду.
Цей будинок — це насправді три будинки. Оцей кутовий особняк, це дуже гарно відреставрований.
Ось так Іра готується до своїх зустрічей, да? <laughs> Показала неймовірну кімнату.
В цьому залі приймались доленосні рішення губернські землі.
Тут завжди щось проводиться, так?
Завжди щось відбувається. Да, я в захваті від цього місця. Сьогодні тут проходить День ментального здоров'я. Уявляєте, наскільки це важливо в наш час?
Ірочка, шикарні атланти, да?
Дивна прогулянка, Маришка. Дуже тобі дякую. І традиційно після прогулянки ми йдемо пити каву. Я тебе запрошую. Пішли?
Пішли. Дякую, Ірочка. У Ірочки завжди всі екскурсії закінчуються дуже цікавим, смачненьким містечком. І ми зараз йдемо в одне з них, да? Тільки куди ми йдемо? Ірочка, куди ми йдемо?
Ми йдемо в W.
О, окей.
Авторську кав'ярню.
Все. До зустрічі у кав'ярні.
Тут неподалік.
Ага.
Пішли в авторський ресторан W. Одразу кажу, це не реклама. І для мене рівень закладу – це те, що нам одразу подали питну водичку. Це дуже важливо. Так, і ми замовили собі чайок, маракуя обліпиха. Дуже цікаво.
Угу.
Цікаво. Ой. Так. І мій улюблений, у мене мій улюблений Наполеон.
Угу.
Це просто цар всіх тортів для мене. Зараз я скуштую. А у Маришки, покажи, будь ласка, що це?
А в мене ожиновий пиріг.
Ожиновий пиріг. Так.
І як?
Те, що треба.
Да?
Так, я задоволена.
Будемо. <laughs> Добре.
Давай я тебя, может, сниму, как ты пробуешь.
Ні-ні-ні.
Нет?
А я зараз так само ось візьму свій ожиновий пиріг. Ну а що, у нас зйомка, ми ж емоції знімаємо, правильно? Як є, так є.
Цукор не потрібен.
Не потрібен, да?
Ні, я б так пила, без цукру. Цукор ні.
Угу. Так, добре.
Ні, ну може. Це була цікавезна, атмосферна, смачна прогулянка. Далі буде, приєднуйтесь.